Вітаю вас у новому влозі. Мене звати Олена. І сьогодні в нас 22 березня. Знову масований обстріл України, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Хмельниччина. Передвчора Київщина, Вінниччина. Терористи продовжують нас обстрілювати. От, і хочуть зламати нас, але їм це не вдасться. Тримаємося і віримо, донатимо і допомагаємо всіляко нашій армії. Я минулої п'ятниці знімала невеличкий влог, тому що була вдома. От, і повставляю вам кадри, звичайно, підпишу вам дату, що це було минулої п'ятниці, знімалось, бо сьогодні якось не дуже і настрій є. Але заставила себе намарафетитись, вдягнула парфум і вийшла з донечкою прогулятися. Мала зайти в бібліотеку, але бібліотека чомусь сьогодні зачинена. Не знаю, з яких причин. От, зайшли на пошту, забрали ниточку, яку замовила в Сумській області з Миропілля. Хто звідти мене дивиться, вам велике вітання. І я взагалі, знаєте, от ви надихаєте, тому що ви працюєте в такий нелегкий час і робите, підтримуєте наше українське. Всіх закликаю. Контакти ниток залишу, хто вишиває, в'яже, тче. Я вас закликаю замовляти саме з цього сайту, називається сайт «Наша пряжа». Зроблю вам, звичайно, ще вдома прийду зараз розпаковочку нитки. Мені, власне, потрібно було, бо йде на носі Великдень і, можливо, будуть якісь замовлення. Якщо навіть замовлень не буде, то буду, звичайно, для себе робити тканину сорочкову. От. Тому ще зайшла в Арсен, купила деякі продуктові покупки і йдемо з донечкою додому. От. Так що я запрошую вас в цей влог, покажу вам ще, звичайно, щось цікавеньке. Привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні в нас п'ятниця. Я залишилась вдома, бо доця моя трошки прихворіла. Вирішила з вами я поділитися, що ми будемо робити. Зараз поливаю свої орхідеї. Ось так зараз вони в мене виглядають. Гарно цвітуть. Цвітуть ще десь, напевно, з Нового року. Гарно себе. Треба ще буде листочки протерти, бо багато на них пилюки. Це завжди для мене якась проблема, тому що я це протираю <laughs> ватною паличкою або якимось ватним диском, щоб не пошкодити самого листочка. І ми вирішили зробити з донечкою дерунів. От захотілося нам сьогодні дерунів. Так що зараз ми допрацьовуємо то все і будемо смажити. Продовжуйте далі нас дивитися. Щось ще познімаю для вас цікавеньке.
Я дуже рідко смажу деруни, тому що це трохи займає по часу, начистити картоплю, потім її, звичайно, вже не вручну терти, але все ж таки <laughs> це потім стояти біля плити і то все смажити. Але коли є час, натхнення і вже дуже прям хочеться, то все можна, звичайно, зробити. Натираємо, звичайно, картопельку, додаємо всі приправи. Я додаю туди яйце ще, чесничок, цибульку, трошечки муки і все гарненько підсмажую. Перша порція дерунів моя готова. Беру сметанку до них. Ось таку, просто наша сметана 20%, брала її в АТБ. Вона мені дуже подобається, ця сметана. Так що, хто снідає, обідає чи вечеряє, всім смачного. А я зараз буду пробувати свої дерунчики. Всім смачного! Аж сонечко вийшло, і таке небо чисте-чисте, блакитне-блакитне. Краса. Деруни вийшли просто бомбезні. Я так їх вже давно хотіла. Приходила з роботи і все не було ніякої можливості їх зробити, тому що біля цього треба постояти. <laughs> І ото я тут так наминаю, а наступна друга моя порція трошки так, знаєте, більше присмажилася. Ну, таке буває. Реально не відірватися від тих дурнів. Дуже-дуже смачно. Можливо, я когось надихну. <laughs> Хтось краде дерун. <laughs> Смакота. Ще вирішила сьогодні зайнятися організацією сипучих. Я вже вам показувала ось такі органайзери, замовляла на Єві. Тут у нас іде 2,5 літри, маю такі органайзери. От стільки таких <laughs> макаронів у мене тут ще залишилося. А вівсянка крупнозернова тут в мене в органайзері такому. Значить, можна ще докупити вівсянки 8 злаків з АТБ. Це я їх абсолютно розрізняю, не підписую ніяк. Так, треба мені тут досипати гречану крупу. Зараз цим і займусь. І тут в мене манка. Але мені для стільки манки не потрібно, тому що я дуже рідко нею користуюся манкою, так само, як і пшоном. От, ось такий органайзер я вам навіть не показувала. Тут 1,2 літра. От, це я була у Комфі і там побачила в них на розпродажі за 80 гривень залишився ось такий один органайзер. Побачила і вхопила. І добре, що вхопила, то тепер треба на Єві дозамовити собі ще, тому що вони тільки в наявності бачу їх на Єві є. Часом є, часом нема, але зараз ніби є.
От, і ще треба собі таких декілька маленьких докупити. Ось ці 5 штук мені ідеально стають на мою поличку, і мені ось так зручно їх, в принципі, ними користуватися. От, і ще, напевно, треба 4 таких 1 і 2 докупити, щоб повністю шафку, ну майже повністю, там ще в кінці шафи у мене залишається місце на якісь такі крупи, ну, на запаси, скажімо так. Ось така буде організація. І тут, звичайно, я зі своїм помічником, тому що коли ми разом вдома, то донечка <laughs> бере приклад з мене і всіляко старається мені допомогти. Також ви можете на задньому плані бачити, що вона теж знімає свої відео, майбутній блогер. От, бачу, їй більше подобається знімати життя, як вона вдягається до школи, яку зачіску робить і таке інше. От, тепер, повертаючись до <laughs> гречаних круп і моїх органайзерів, то це виявилось дуже класною штукою, ці органайзери. І, як бачите, мені все помістилася повна пачка цієї гречаної крупи. От тут показую донечці, що треба сипати не на кубку, а по всьому органайзеру. В цей органайзер маленький вирішила пересипати пшоно. Так що виявилося все досить зручно та компактно. І ця пачечка пшона мені помістилася якраз в цьому меншому органайзері. От. Так що ці органайзери я, звичайно, також можу рекомендувати. І я для себе вирішила, що також докуплю ще декілька штук. Так, я вас обманула, в мене не 5, а 6 таких органайзерів. Я зовсім забула за ось цей, тому що <laughs> доця собі його відклала. І зараз ми будемо пересипати тут ось такі шоколадні кульки. В даному випадку це старт, щоб теж вони не були в такому пакеті, а все було пересипано вже і посортовано.
Ось так в мене виглядає поличка. Тут в мене є 6 органайзерів 2,5 літра і один ось такий 1,2 літри. Тобто мені ще треба докупити 6 ось таких невеличких. Тут якраз будуть ось ці крупи, які в мене там ззаду, там ще в мене є макарони різних видів, дрібненькі, і бантики, і ще є в мене горох, також в мене тут немає рису, і кукурудзяну кашу ми любимо, то я собі тут вирішила, значить, трошечки ще оновити. От, можливо, і друга поличка, бо в мене там поки <laughs> безлад, буде також в таких органайзерах. Я ще над тим думаю, ну а поки якось ось так. Між іншим, дуже зручно, хто дивився, хто думав, я дуже довго думала щодо таких органайзерів, поки я знайшла такий от варіант. Цей варіант найпрактичніший. До того в мене ось такі були органайзери, круглі, але вони зовсім непрактичні, тому що, по-перше, це скло, воно дуже важке, плюс насипається туди крупа, не всі крупи сюди <laughs> поміщаються. А, можливо, я ще з цими макаронками подумаю, тут будуть в мене спагетті в такій довгій зберігатися, а ось такі кручені, то я їх поскладаю ось в таку тару. От, так що ось ці зовсім непрактичні, залишилось в мене їх два, і я теж їх планую абсолютно змінити. От тут в мене ще стільки рису, між іншим там є в кінці запаси, то, але вже не хочу це пересипати. Вже буду чекати, поки я собі щось новеньке куплю. Там ще є один розмір органайзера, можливо, я докуплю ще два таких і три середніх. Не знаю, подумаю ще над цим. Але, в принципі, поки мені ось з цими і ось з цим все подобається. І видно, що де яка крупа лежить, це дуже-дуже зручно. А ось ці ні, таке мені не підходить. І на вечерю я вирішила приготувати гарбузову кашу. Зараз поріжу цей шматочок гарбуза у баняк, поставлю варити. Тут я намочила пшоно, щоб було вже трошечки м'якшим і швидше зварилося. Кашка буде на молоці з пшоном і гарбуз. Що ж, давайте подивимося мою продуктову корзину, тому що це не все. Я і вчора була в АТБ, і щось і чоловік купував. Але сьогодні я взяла багет французький. Ось такий, люблю в Арсені, це власна їхня випічка, там завжди все свіженьке, таке, бачите, хрустяще, люблю його просто навіть з молоком. Так що щось останнім часом дуже купую його часто. Так, Якобс, оце лате солона карамель. Якщо ви бачите його в наявності, беріть, <laughs> зараз акція на нього, воно щось по 13 з копійками. Я маю надію, що я чек знайду, вам вставлю всі ціни.
От, це зараз <laughs> найсмачніше, що може бути. От, воно піднімає настрій і смак тут просто бомбезний. Я колись сиділа на Якобс, воно було, а зараз вам покажу, яке. Ось на такому, це Якобс Мілка Капучино. От це мені дуже подобалось. Але коли вийшло ось це, все, це вже сховалося. Це вчора десь донечка була з чоловіком, то вони собі таке купили, бо ось цього не було. Але ось це перекрило всі мої потреби. Якщо мені хочеться кавусі, то я купую ось таку. Навіть на роботі зараз от зраненька йду, в близенько в нас є біля роботи, і купую саме ось це лате солона карамель. Бомбезний смак, попробуйте, от від щирого серця вам його рекомендую. Його часто <laughs> немає в наявності, тому що його, я так розумію, не дуже багато завозять, чи його просто так швидко розбирають, ну воно просто бомбезне. Навіть без молока, без вершків, саме таке можна пити. От була акція, то ми набрали 2, я не знаю, скільки донечка взяла, 4, всі, що там були <laughs> в одному пакуночку, 5, чек пізніше, 6 штучок, так? От, 6 штучок. Добре, далі покажу вам хлібчик. Завжди беремо ось цей бойківський пшеничний, тут йде 500 грамів. Він дуже м'ягесенький, дуже смачний, бо це теж власна випічка Арсену, пахучий, такий страшно ароматний. Ця посипка завжди все розлітається, все по хаті, але він дуже смачний. От коли він буває часом порізаний, вже його пакують, цього разу я щось не звернула уваги, взяла. От це одна проблема його різати, бо він такий, дивіться, який як губка, а на смак просто шикарний. Люблю цей хліб і всі ми його любимо. <laughs> Так, хліб на стіл кладемо. Далі ловіта. Ось такі з полуницею печеньки, теж по акції зараз в Арсені, тому взяли дві штуки таких смаколиків до чаю, до кави. Так, потрібен він мені був кріп ваговий. Часто беру в бабусь, які продають на вулицях. Зараз, вчора з'їхала з роботи, то не бачила, що хтось продає, не було моїх бабусь, дідусів, які часто продають. От, а в Арсені от цей пучок 21 гривня. Ціна за кілограм 420. Ого, кріп ваговий. Ось така. Люблю тільки кріп. Петрушку я не дуже люблю як приправу, вона має якийсь для мене тушнотний запах, але, звичайно, додаю, тому що, ну, я не одна, не для себе тільки одної готую. Якщо для себе тільки, то я віддаю перевагу суто кропу. Так, взяли яблука, ось таке один, два. Ми собі так цього разу взяли три. Це називається яблуко Моді. От на 15 гривень три яблучка заважили, так? І По акції були ось такі, вони якісь такі зелененькі, але щось доця каже, візьми мені зелених яблучок. Я щось не дуже хотіла їх брати, але вони такі твердуваті. Ну, теж взяли на пробу 3 штучки. Вони називаються Gold. На 5,18. <laughs> Смішна ціна. 3 яблучка. Так, взяли круасанів з шоколадом. Тут крем, какао-крем. Ось таких. Лукас. Теж вони йдуть вагові. Зараз знайду якийсь круасан акційний, покажу вам. Скільки ми взяли? 8 чи 9 штук?
7.
7?
7.
7 штук. Значить, 7. Я щось думала, що ти набрала більше. Я казала, береш настільки, скільки поміщається в руку. От, крем, значить, 61 гривня за 7 круасанчиків. Так, ще один. Маю надію, я їх не помнула. І останнє, що у мене тут є в торбинці, це Lion 2+1. Теж він йде зараз акційний. Так, щоб я не показувала вам потім цей. Ціни не прописувала. Так, яблука ви вже бачили, батончики Lion, де ціна по 34,50, і того вийшло на 69 гривень. Так, кавовий напій я взяла скільки штук? Боже, в тому чеку щось загубитись можна. На 78,60. По 13,10 акція, 6 штук. Так, все нормально вийшло. Печиво Ловіта, значить, по 24,59, за 2 штуки 45,80. Бойківський пшеничний 24,59, круасани на 61 гривню і багет французький 16,59 і кріп на 21 гривню. І того вийшло 336,84. Так, і ходила я на пошту. Так, присунусь трошки ближче. Я вже вам казала, що мені приїхали нитки з Сумської області. От, ФОП, прізвище ФОПа, Миропілля, Сумська область, відділення. Значить, по цьому номеру телефону вони мені, власне, і відправляли. Я вже казала, що я маю в планах ткати полотнище бавовняне, і зараз розпакую, і далі ми з вами поговоримо. Я тут вже трошечки надрізала, щоб вам показати, от як все приходить запаковано. Вони просто, якщо я замовила одну бобінку, вони мені просто запакували в цей поліетиленовий папір, от на пошті вже на самому відділенні. От, і так, ану, допоможи мені витягнути цю бобіну.
Добре.
От. Зараз ми побачимо з вами і вагу, і все. От. Кіло 40, 480 має ця бобіна, колір білий, 100% бавовна. У мене просто співробітниця на роботі замовляла цю бобінку. Подивіться, яка класна ниточка, просто шикарна. Я коли побачила, от, а це взагалі наша студентка каже, я вже там замовляю, вони щось, ця наша пряжа не працювала, тому що, ну, зрозуміло, Сумська область, вони вже майже на кордоні з тими недолюдьми, от, з тими москалями. І я не знаю, яким чином вони просто відновили свої поставки. І так, я хочу взяти одну, подивіться, яка то ниточка, яка то тонесенька бавовняна ниточка. Я не знаю, яка тут крутка. Я вставлю вам картинку з сайту або і залишу обов'язково посилання на їхній сайт, то я вам всім цю ниточки ті рекомендую. В них там є різні кольори, є нитки для в'язання і таке інше. Тому і швидка доставка. Буквально я замовила, наприклад, сьогодні я замовляю, вони мені оформляють, відправляють майже в цей самий ж день. І прям я мала отримати її набагато пізніше, через 2 дні. А мені прийшло що повідомлення, що ваша посилка прийшла завчасно, і я якби сьогодні замовила, а завтра я її забираю. Так що, і взагалі, не знаю, скільки в мене тут сорочок вийде, скільки з того полотнища, ну, але це вже таке, головне, що я підтримую наше українське, це виготовлення саме Україна. От. Тому і білесенький такий колір просто шикарний, білосніжний. Так що я вам сайт цей нашої пряжі рекомендую, хто займається такими в'язаннями, вишивкою. В них там є і шнури різні, в них є і вовна, кого цікавить, вовна для валяння, хто робить такі, знаєте, як то кажуть, рукоділлям займається вовною для валяння, то там, звичайно, не тільки українська в них є, там є і італійська. Одним словом, посилання я вам залишаю, ви собі йдете і дивитеся. Шикарний сайт, я вам його можу від щирого серця рекомендувати. Все, я думаю, на цьому я буду завершувати свій влог. Зараз йдемо ми щось робити дуже важливе. От. Йдемо відпочивати, тому що втомлені за ці 2 дні таких масивних атак, знаєте, немає настрою, руки опускаються. Але коли я бачу, що навіть при фронтових зонах люди працюють, то тут, у Львові, я вважаю, що нема чого складати рук і робити себе якихось там, знаєте, нікого не хочу образити, але таких, знаєте, от, та, втомлені, руки опускаються, так, звичайно, це все нагнітає, але потрібно себе тримати в руках, і вірити, донатити і, звичайно, що все буде Україна. Дякую вам всім за перегляд, бережіть себе, будьте мені здорові, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Усім па-па!
А ще ви тільки подивіться на ось таку пінку цього капучино. Це просто дуже-дуже смачно. Ну все, тепер точно всім па-па.